Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Я, як правило, не читаю коментарі, але інколи там підглядаю теми для того, що хочу сказати. Стосовно, скажімо, коментар якогось відео, де я останнім часом записав декілька відео про енергії, частоти, вібрації і про зв'язок, скажімо, таких чисто наукових, якби, понять з дуже матеріальними сільським господарством, технологіями, повсякденною роботою аграрія. І десь проскочило якийсь такий коментар, що якби там про стосовно того, про лженауку і так далі і тому подібне. Знаєте, я в вісімдесят дев'ятому році прийшов асистентом кафедри в інститут тоді, зараз університет, а в дев'яносто третьому році вступив до аспірантури. Я систему науки, структуру науки знаю зсередини. І на сьогоднішній день, от тут, сидячи перед вами і дивлячись вам в вічі, будь-кому можу подивитися в очі. Да? Я вирок, я от перед вами сидить вирок для багатьох канонів науки. Не розумієте, про що я? Поясню практичніше, простіше, на прикладах. От сьогодні склалося таким чином, що мені захотілося про це поговорити, і буквально через там якийсь плин малого часу нагадування в Фейсбуці приходить про те, що сім років тому, такого сонячного, як сьогодні, дня, травня місяця, ми розпочали онлайн-продажі Яросу для населення, для роздрібного або споживчого ринку. Сім років тому. А до цього, це був вісімнадцятий рік, з дві тисячі восьмого, з моменту реєстрації Яросу до дві тисячі вісімнадцятого року, десять років, десять років, було десять років роботи, яка передувала продажам населенню. За ці десять років набрано стільки практичних кейсів, І такі практичні, такі практичні результати, які ставлять хрестик на сьогоднішній день, є вироком багатьом канонам сучасної науки. Так от, те нагадування, яке прийшло, нагадало, що це був початок онлайн-продаж і город, фото городу нашого, кухонного саду, як я його називав, на французький манер, тому що кухонний сад – це такий маленький городик поближче до кухні, до вікна кухні. Щоб усе не з холодильника брати, а брати прямо з городу і на стіл. І отой городик на п'ятдесяти квадратних метрах, пів сотки, годував нас із весни до осені і давав продукції значно більше, ніж у інших дають значно більші площі. Так от, цей городик, цей городик ставив хрестик, поставив хрестик на багатьох канонах науки і різних, різних канонах. Тому що мій особистий досвід, мій особистий шлях і система ЯРОС, яка все в себе в це вібрала. От якщо її розглядати, її, то на полюсах або в крайностях знаходиться з одного боку мінеральна система живлення, а по іншу сторону знаходиться дика природа. Або її відображення, скажімо, ну, таке більш зрозуміле поняття, і е, яке якби за участі людини відновлювана дика така природа, як пермакультура. А на цьому полюсі Лібіх своєю мінеральною системою живлення. І цей городик за вісім років, в дві тисячі десятому він був закладений, дві тисячі вісімнадцятого року те, ще, те, що відображено на фото. На цьому городику помідори по помідорах вісім років. Ніякого фітофторозу. Огірки по огірках без борошнистої роси. Без шкідників і без хвороб. Практичний кейс. Вісім років. Без будь-якого грама, будь-якого живлення.
Без поєднання з іншими рослинами в горизонтальній площині і в вертикальній. Це те, що, це те, що стосується пермакультури, хто розуміє, про що я говорю. При цьому це не заперечення нічого. Це просто свій шлях, який є на сьогоднішній день практичним фактом. І мене не цікавить, як на це дивиться теорія мінера... або система мінерального живлення по Лібіху чи будь-яка інша. Я створив цю систему, і ця система на практиці працює так, як не працюють на сьогоднішній день інші в реальних умовах, сьогоднішніх умовах. Тому, коли мене зачіпають стосовно наукової доказовості, то я вам скажу, що це для мене червона ганчірка. Розумієте? Все це червона ганчірка. Тому що я прекрасно собі усвідомлюю, що якщо людина розумна, розумна людина, як казав мій дід Дорофій, до того, до тої е, освіти та ще б розуму. Так от, стосовно освіти, якщо до розуму додати освіту, то це однозначно класно. Це вау, це може бути дуже хороший результат. Но якщо є тільки освіта і немає розуму, то це горе всім, і сім'ї в тому числі. Так от, знає все тільки студент третього курсу. Професор починає сумніватися в деяких канонах. А академік вже ні в чому не впевнений. Але я уточню, це для розумних людей і це для академіка, який вже на пенсії, який не боїться втратити роботу, посаду і всі свої плюшки. Що я хочу сказати? Та я, власне кажучи, вже все сказав, але якщо потрібен комусь висновок, потрібно якусь риску підвести тим, кому не зрозуміло. На сьогоднішній день, на сьогодні, наука може бути різною. Чому? Я прийняв Бачення Ейнштейна, прийняв його для себе, з ним повністю погоджуюсь, що наука – це широко відчинені двері в світ. Тобто наука – це спосіб пізнання нашого буття. Розумієте? Спосіб, яким просто потрібно брати і користуватися для того, щоб збагнути якісь окремі фрагменти нашого буття. А науку практично з її зародження перетворили на бібліотеку догм і спробували монополізувати істину. Що тільки наука знає, що є істина. Так от, по своїй людській природі, якщо ми втілилися вже в людському тілі, то ми не здатні пізнати істини. Про це, до речі, говорять і е, розумні вчені, які займаються людським розумом, інтелектом, психікою. Тому для мене наука – це інструмент або спосіб пізнання світу, но ніяк не догматизм. І слова того ж Ейнштейна, який ніколи не прагнув наукових ступенів, звань і так далі. Він говорив, що інтуїція набагато важливіша за знання. Всі відкриття, які були зроблені, всі, вони лежали за межами наукових канонів. Стосовно, ще хочу такий момент, стосовно, скажімо, бізнес-освіти, в тому числі бізнес-школи, всі бізнес-школи базуються на практичних інструментах або на кейсах, які вже впроваджені в практичній діяльності конкретними людьми. Тобто, спочатку все це винаходить якась одна людина і впроваджує. Потім це починає систематизуватися і викладатися у вигляді конкретних якихось предметів. Тому кращі університети, кращі університети шукають практиків, яким вдалося вийти як можна далі за межі наукових канонів і намагаються всіма способами залучити їх саме до свого університету. Тому що саме ці люди здатні збагатити науку. А дурна наука і дурна система, яка керує такими, ну скажімо, іншими структурами, намагається відгородитися від таких людей, від нового досвіду. В результаті, якщо взяти в довгому періоді часу, хоча все це дуже відносно розміру людського життя, програє той, хто не визнає очевидних речей. Тому що приходить час, і як би там щось не ховали, а воно все рівно стає явним. І виграє той, хто розвиває мислення у своїх студентів і розвиває в них і стимулює їх до виходу за рамки догм, за рамки канонів. Тому що тільки так можна далі пізнавати світ і збагачувати знання, які ми можемо передати комусь іншому. Для мене, для мене наука заради науки абсолютно не цікава. Хоча це дуже, дуже індивідуально. Дуже індивідуально. Те, що стосується, наприклад, академічної науки, да, це люди, які, скажімо, зовсім іншого складу розуму. Для мене завжди дуже або одним із головних, скажімо, пріоритетів було практичне застосування знань. Тому я в дев'яносто третьому році вступив в аспірантуру, потім кинув її і пішов в поля. Для мене головним запитанням, на яке я шукав відповідь, як це працює. Тобто, щось нове, як це працює, який зиск воно може дати людині, природі, ґрунту, рослині, тварині. Це було головне питання. Хтось є з іншим складом розуму, якому люди, коли людині цікаво, чому це працює. Не як, а чому. Тут немає протиріччя. Головне йти своїм власним шляхом.
Так що я йду своїм. На сьогоднішній день от такі свої міркування, переконання, весь свій життєвий шлях на сьогоднішній день я дав в системі ЯРОС, яка на сьогоднішній день працює в умовах зміни клімату. На полі, давайте поговоримо на полі. Як правило, розмови, розмови в залах, аудиторіях. Як тільки переходимо від розмов до лабораторії, до підтвердження слів, кількість дуже зменшується. Поговоріть всі готові щось продемонструвати, та, якийсь свій конкретний навик. В рази скорочується кількість. А як тільки ми говоримо за практичне застосування в простими людьми, в виробничих умовах на городі, в практичних умовах, да, в житті, в конкретному житті, одиниці лишаються. Одиниці. Тому усі ці, скажімо, балаканину мені не хочеться взагалі витрачати свій час, свої сили, свій ресурс на балаканину. От так, це моя позиція. Тому всякі, скажімо, перетирання, самолюбування там в коментах зразу в жбан. Ну, онлайн жбан. Офлайн я цього не визнаю. От таким чином. Так що всього вам найкращого, всім нам справедливої перемоги. Щасливо!